Крим у формулі миру. Як Україна до обговорення деокупації долучає лідерів думок з країн глобального півдня. Штрафів на понад 1 100 000 рублів. Як окупанти карають кримчан за дискредитацію так званої СВО. Нові загородження від морських дронів. Як росіяни намагаються вберегти Керченський міст.
Миру без українського Криму не може бути. Цей меседж лунав на панелях міжнародного форуму Crimea Global, який 3 дні відбувався у Києві. Організатори «Кримська платформа» до дискусій про наслідки розв'язаної Росією війни та мирний план України вперше запросили лідерів думок з країн глобального півдня. За словами заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкви, для України та її формули миру важлива підтримка африканських та латиноамериканських країн.
Ми можемо говорити, що якщо переважна більшість країн світу будуть підтримувати це питання і шукати способи, як це вирішити, то дійсно нам буде набагато легше це зробити. Ми маємо вже 50, майже 80 країн, які беруть участь на тому чи іншому рівні. Чи це на рівні послів у Києві, чи на рівні радників з нацбезпеки. Ми хочемо, щоб на глобальному саміті формули миру така ж кількість країн говорила і про деокупацію Криму, і про відновлення територіальної цілісності України загалом.
Вже майже 10 років Крим під російською окупацією. За словами заступника генерального директора Українського інституту Аліма Алієва, на наслідки цього потрібно зважати вже зараз. За роки окупації там зареєстровано понад 5 тисяч випадків порушення прав людини, і переважно вони стосуються представників кримськотатарського народу. Алієв каже, Крим все більше закривається у своїй реальності репресій, страху та тотальної пропаганди.
Всі ми живемо в дуже різних реаліях, та, і сьогодні нам потрібно вже це робити. Ми маємо покоління, яке не просто народилось при окупації, яке вже закінчило молодшу школу. Тут, як я бачив, через інструменти сучасні, та, починаючи від освітніх проєктів, та, коли ми, наприклад, говоримо про нашу історію, і не через призму російського сприйняття кримської історії, а через призму кримськотатарського сприйняття кримської історії. От цього, коли ми говоримо про вивчення кримськотатарської мови, та, коли ми говоримо взагалі про гуманітаристику, от це в тому числі про зведення годинників.
За словами дослідника Криму та кримських татар Мартіна Олександра Кислого, для українського суспільства буде викликом об'єднання з деокупованим населенням Криму, і готуватися до нього, каже науковець, треба вже зараз.
Є ментальна, або, як зараз кажуть експерти, когнітивна деокупація Криму. Вона в себе вміщає не лише роботу змістовну з населенням окупованого півострова, тобто те населення, яке протягом 9 років перебуває під окупацією і під впливом російської пропаганди. А так само ця когнітивна окупація вміщає в себе змістовну і глибинну роботу з населенням материкової вільної України.
І тоді цей пазл деколонізаційний, він має шанс скластися.
Ще одне питання, яке вже потрібно почати вирішувати – компенсація країною-агресоркою збитків від окупації українського Криму, вважає громадська діячка і журналістка Ганна Гопко. Адже, каже, реєстр пошкоджень і компенсацій через розв'язану Росією війну в Україні було створено лише після початку повномасштабної війни, і він ніяк не стосується Криму.
Наші всі судові позови, трибунал, він має сягати початку російської збройної агресії проти України. Дата зафіксована постановою Верховної Ради України від лютого 2014 року. І це дуже важливо. І тому те, що Кримська платформа зараз робить цей великий форум, запрошуючи представників Латинська Америка, Африка, Азія, намагаючись просто пояснити, де відбувся злам міжнародної безпекової архітектури.
24 жовтня про Крим говоритимуть на великому форумі у Празі. Там відбудеться другий парламентський саміт Кримської платформи. Муслім Умєров, Суслов Дмитро, Суспільне новини, Крим.
Понад 1 100 000 рублів на штрафи. Таку суму з початку року заплатили кримчани, переважно за статтею про так звану дискредитацію російської армії. Про це повідомив голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. За його словами, зафіксовано 40 випадків незаконних адмінпокарань. У 10 штрафи окупанти присудили кримським татарам. Для відстеження так званої дискредитації, каже Барієв, в Криму посилено моніторять соціальні мережі жителів півострова. Зачепитися можуть за картинку, слово чи навіть вподобайку чужого допису. Окрім того, окупанти запровадили систему блогерів, які вишукують у соцмережах проукраїнськи налаштованих кримчан, щоб потім їх притягнули до відповідальності. Прокуратура Автономної Республіки Крим вже оголосила підозру одному з таких блогерів Олександру Таліпову за посібництво державі-агресору та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Це пропагандистська та така от системна робота окупантів, тому що вони не просто створюють цих блогерів, вони в тому числі їм допомагають. Допомагають в тому, щоб у них було багато підписників. Олександр Таліпов з допомогою своїх помічників вони відслідковують. Наприклад, можуть зайти до весілля кримськотатарського, можуть там відслідковувати там якісь там заходи або якісь людей, і таким чином намагається розкручувати все це. Крім того, він намагається, наприклад, провокувати.
Біля Керченського мосту з боку Криму росіяни будують новий бар'єр для захисту споруди від морських дронів. Про це свідчать супутникові знімки, оприлюднені осінт-аналітиком H.I. Sutton. Зокрема, зафіксовано роботу будівельного крану або земснаряду. 14 жовтня окупанти заявили, що повністю відбудували так званий Кримський міст після руйнувань внаслідок українських атак і відкрили автомобільний рух усіма смугами. Першого руйнівного удару по Керченському мосту в рамках спецоперації Служби безпеки України було завдано торік, 8 жовтня, коли підірвали вантажівку з 21 тонною тротилу. Вдруге, у ніч на 17 липня цього року міст атакували морські надводні дрони. Росіяни для захисту переправи навколо неї вже кілька місяців зводять бонові загородження.